Забувайте, друзі, що цей автомобіль можна придбати всього, маючи на руках триста сімдесят доларів. Тобто ціна три тисячі сімсот, маючи десять відсотків від вартості цього автомобіля, ви можете його придбати в нас на майданчику. Як це можна зробити? Якщо ви хочете придбати його в розтермінування, ви можете взяти телефон нашого фінансового консультанта, він є в описі до цього відео, він буде в першому закріпленому коментарі, і фінансового консультанта запитати про Сандеро, ну і також не забути запитати про всі решта автомобілів, які присутні на майданчику, про яких, наприклад, ви хочете перерахувати, прорахувати їх на кредит. Кредит або лізинг, або розтермінування. Тут доступно зараз вантажне Кенго, п'ятнадцятий рік Меган, Seat Exeo, такий ще є Renault Kangoo один і шість бензин. Автомобіль в класній комплектації Family, я про нього більш детально розповім пізніше. Він один і шість бензин, комплектація Family на клімат-контролі, на навігації, на чотирьох підйомниках. Такий в цікавому стані автомобіль з полкою, повністю комплектний автомобіль. Ціна його буде десь район сім, сім шістсот, сім сімсот доларів цього автомобіля, одинадцятого року виробництва він. Кому цікаво, також можете запитати в Андрія на рахунок розтермінування. Якщо ж ви хочете придбати цей Сандеро за готівку, то ви, відповідно, телефонуєте до мене, там, де написано номер телефону Степан. Якщо вам потрібен кредит, то фінансовий консультант Андрій. По будь-якому з цих автомобілів доступна послуга розтермінування або продажу в кредит, або лізинг, ну або, звичайно, той варіант, який вам буде більше підходити. Ну, Андрій вас проконсультує і, відповідно, порадить вам як найкраще і як найекономічніше придбати цей автомобіль, який варіант буде самий вигідний для вас. Телефонуйте, не соромтесь. Далі ви почуєте історію про цей Сандеро. три сімсот, він ваш. Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. У нас сьогодні Сандеро один і два бензин. Автомобіль, який зайшов на обмін. Значить, що по цьому автомобілю? Це автомобіль, який ми сьогодні взяли на трейд-ін взаміну взамін Колеоса. Тобто людина доплатила, Колеоса одинадцятого року бусешного дизельного забрала, а цей автомобіль нам залишили на продаж. Автомобіль коштує три тисячі сімсот доларів. Що це за автомобіль? Це Dacia Sandero, один і два бензин десятого року з кондиціонером, механічна коробка передач на п'ять швидкостей. Дуже класна ціна, я можу сказати, що для такого стану і для такого сервісу, який був проведений цьому автомобілю, ціна просто суперова. Що це за автомобіль? І що проведено, які сервіси були зроблені? По-перше, тут стоїть фактично нова зимова гума. Тут мною був замінений тридцять тисяч тому комплект ремня ролика ГРМ з помпою. Людина замінила ще плюс свічки, замінила високовольтні е, проводи. Також стоїть новий акумулятор, ну і, звичайно, що декілька разів замінювалось мастило. Ну все, в принципі, під капотом можна закривати, більше нічого цікавого тут під капотом немає. Кондиціонер тут робочий, автомобіль з кондиціонером. Я можу вам показати його також він-код. Зараз ви проб'єте все по дилеру. Що ще робив його новий власник за два з половиною роки експлуатації? Значить, заміна передніх стійок з опорними підшипниками повністю, заміна задніх стійок також, заміна нового, стоїть встановлене на ньому нове зчеплення. Автомобіль коштує три тисячі сімсот доларів. Значить, що по автомобілю не вистачає? Нема полички задньої і немає запаски. Ну, це з таких моментів, яких я вас, про які я вас відразу попереджаю. Тобто, от немає полички, ну і тут і не було. Попереднє відео по цьому автомобілю можна буде подивитися, хто захоче. От, і немає запаски, ну її також тут не було ще із Швейцарії. Ціна три тисячі сімсот, кому цікаво, у нас на майданчику. Тобто, чим цікавий цей автомобіль? Ну, він повністю сервісований, нове зчеплення, новий. Вважайте, що тридцять тисяч ще не потрібно замінювати комплект ГРМ. Хороша зимова гума в автомобіля, автомобіль в збереженому стані. Всі ті нюанси, які по ньому є, в принципі, це можна розповісти. Кому буде цікаво, хто буде набирати по телефону, я розкажу. Значить, які моменти по ньому треба зробити. В загальному автомобіль сів, поїхав. три тисячі сімсот і нічого робити не потрібно. Автомобіль вже на реєстрації, як ви бачите, на мене виписав чоловік доручення, я його вам перереєструю прямо на вас. От така ціна. Ціна, в принципі, для цього автомобіля хороша. Що потрібно зробити? Все одно є деякі моменти. Я би зробив би хімку салону, тому що людина два з половиною роки проїздила і, звичайно, що хімчистки не робила. Ну, це по бажанню, звичайно, хто буде використовувати десь в сільській місцевості, можна і на це все не зважати і хім, хімки йому не проводити. двісті тридцять тисяч тут зараз пробігу цього автомобіля. Тут дуже, дуже багато було сервісів по ньому зроблено. Зараз я вам заведу, продемонструю. Так, е, треба замінити, до речі, шлейф отут в подушці. Ну, це стандартна проблема Renault. Так, друзі, розвал сходження людина робила. двадцять перший рік. Далі. Тут дуже багато сервіс, сервісних документів, що замінювалось. Свічки запалювання, масляний, повітряний, комплект високовольтних кабелів Denso. Так, тут у нас також є на п'ять тисяч. Ну, тут людина дещо робила по ходовій. Друзі, не зважайте, що в мене брудні руки, я трошки порпався під капотом і забруднився. Селінблоки замінювались також. Ну, ви можете прочитати, хто захоче ознайомитися більш детально, то я вам ці всі бумажки продемонструю.
Автомобіль працює гарно, все добре з ним, ніяких проблем немає. двісті тридцять дві тисячі зараз пробігу. Так, тут знову е, обслуговування автомобіля на дві з половиною тисячі. І тут на дев'ять тисяч тут заміна щеплення. Також в цьому автомобілі нове щеплення стоїть і заміна амортизаційних стійок. Тут знову розвал сходження, двадцять другий рік. Отакий відповідальний власник. Хто хоче взяти ВІН-код і пробити по якимось базам, які, які, на які у вас буде бажання, друзі, без проблем, пробивайте. А ще тут, друзі, є, от бачите, роздруківочка, людина намочила, ще одна на якісь роботи. Є страхівка виписана на цей автомобіль, тобто, в принципі, можна його перереєструвати і страхівку переробити знову на вас. А така машинка, що потребує хімки і більше нічого не потребує. В ходу вона класна. Зараз, ну, я, в принципі, перед тим, як забрати її назад, я на ній, звичайно, що прокатався, проїхався. Ходова супер, ну, відповідно, майже все встановлено тут нове. Цікаво, приїжджайте, подивіться, покатайтесь. Треба замінити шлейф і по бажанню зробити невелику хімку низу подушок передніх сидінь. Ну і заднього дивана, якщо захочете, також можете зробити. Поворотні кулаки в нього не хрустять, веде він себе гарно, резина в нього хороша. Отакий Сандеро з кондиціонером, з двома електросклопідйомниками, з А Б Сом. Цікавий, у нас на майданчику три сімсот, приїдьте, заберіть. Ціна, я думаю, більш ніж приємлива, зважаючи на те, що автомобіль не потребує ну, абсолютно ніяких інвестицій. Тобто ви візьмете і будете кататися. Все, друзі, набирайте. Телефон в описі до відео. Кому цікаво, автомобіль, який ми колись приганяли, і знову ж таки він повернувся до нас. Всім добра, всім пока.